Так, запам'ятайте цей мотоцикл таким, який він є, красивий.
Там десь за пів кілометра вибігла собака.
Ай, такий, просто перестаньте гальмувати, все просто. Вирівнявся, загальмував. Але тут нема шаленої бабки.
Значить, сферична дорога в вакуумі. Тобто деякі види падіння, вони доступні тільки професіоналам.
Є ще варіанти, як впасти.
Є як впасти, да.
Та що ж таке? Віталій, вітаю.
Привіт.
Ти обіцяв нам розказати, як не падати в повороті.
Так, обіцяв, але ми будемо розмовляти більше, як падати в повороті, як не дивно.
Ага. Як падати, щоб такого не робити, правильно?
Так, це як в математиці, є, якщо ти пам'ятаєш, є такий метод від противного.
От противно. Добре, от противно.
Да, тобто ми от знайдемо усі ці противні ситуації і спробуємо в них не потрапляти.
Добре, добре, давай.
Багато хто приїжджає на якісь тренування, там, на трек, на майданчик, неважливо куди, вони бояться їздити, бо кажуть, що я поїду, я впаду в повороті, поб'ю себе, поб'ю мотоцикл, я краще просто постою з краєшку, подивлюсь, як ви там, пацани, їздите. Але якщо ви будете просто стояти і дивитися, то це вам мало що дасть, треба їздити. Поговоримо, от як можна впасти, я спробую розповісти всі можливі варіанти, як можна впасти.
Але на моєму байку краще не падати, добре, коли будеш показувати. <laughs> Будь ласка.
Добре, да? Ти теж можеш показати.
Тут ще цнота, ця цнота ще не знята з нього.
Варіант перший, самий поширений, це щось слизьке в повороті чи банальний пісочок. На жаль, у нас наші комунальники українські, вони вважають, що пісок на дорогах – це щось нормальне, вони його майже ніколи не прибирають, особливо по селам, його дуже багато на дорогах. І коли мотоцикл їде в наклоні і наїжджає на якийсь пісочок, стається так званий lowside, це просто коли мотоцикл лягає на бік і падає. Да. Це називається lowside, коли переднє чи заднє колесо втрачає зчеплення з асфальтом і просто так мотоцикл лягає на асфальт. Це може бути пісочок, це може бути листя, це може бути щось слизьке, особливо масло. Я одного разу впав на маслі банально, тобто яке тут відчуття? Ти їдеш, їдеш в повороті, і ти вже лежиш.
Так з'їжджаєш, так, виходить?
<laughs> Я скажу так, що lowside ці, ну, взагалі падіння з мотоцикла, я їх умовно розділяю на два види. Швидкі і повільні. Швидкі – це коли от ти їдеш і лежиш відразу.
Ага.
Тобто от це дискретно якби. Ти не <clears throat> Да, ти навіть не думаєш, нічого не робиш, ти просто от факт, ти їдеш і лежиш.
Ага. Нема часу щось зрозуміти, де?
Лежиш. А є повільне падіння, коли там щось ти ще там, <laughs> ти розумієш, що ти падаєш, ти вспіваєш щось робити. Частіше на маслі це от швидке падіння, просто раз ти впав.
Угу. Угу.
Масло, розмітка, особлива пластикова така розмітка. Якщо ти помічав, є не вся <laughs> розмітка однакова, є та, що намальована фарбою, вона швидко стирається і кожен рік наводять. Є така з пластмасовими вставками, вони там 3-4 роки вона тримається.
Угу.
У нас в основному в Києві на популярних магістралях її нанесена, вона дуже слизька. Мокра вона ще більш слизька.
Да, на мокро я попадав якось, було неприємно.
Як лід вона прямо дуже слизька.
Так.
До речі, я коли їжджу, особливо там в незнайомих локаціях, я інколи просто опускаю ногу до світлофорі і там пробую асфальт ногою.
Угу.
Як от? Бо, наприклад, в деяких країнах, наприклад, в Греції, в Туреччині, там дуже слизький асфальт, бо там додають мармур, маленькі <clears throat> каміння мармуру, і вони, особливо в містах, асфальт стає дуже слизький.
Угу. Угу.
Зверни увагу, що асфальт навіть однаковий, він за містом і в місті може бути трошки різний, бо машини накатують його, і він стає більш слизький. Оці камінчики, що в асфальті, вони поліруються, і від цього асфальт стає більш слизький.
Угу. Так.
Тобто на це теж треба звертати увагу. Що ще в нас може бути таке слизьке? Це, наприклад, мокрі люки залізні.
Ага, так.
Сухі вони ще більш-менш, коли після дощику, то вони стають більш слизькі.
О, я знаю, я знаю. Спитайте мене, спитайте мене.
Ну, давай.
А, ще оці трамвайні шпали. Тому що я так на Подолі чуть не навернувся. Я їду, дивлюсь, мені треба переїхати шпалу, а я трохи швидкувато їхав. І я такий, ну, зараз можу навернутись. Я таке переїжджати, в мене отак от руль, я ноги виставив, благо, що не впав, але я зрозумів, що ні, не треба наїжджати на шпали взагалі. <laughs>
Я, чесно кажучи, навіть забув про цей варіант, бо я вже звик, що всякі рейки треба проїжджати під максимально прямим кутом.
Так.
Тобто проїжджати рейки під якимось гострим кутом – це теж дуже такий швидкий шлях до падіння.
На Подолі, то я вже об'їжджаю це все.
Не їздіть на Подолі.
Це теж.
<laughs> Шуткую, їздіть, але обережно з рейками, старайтесь гострий кут не давати з рейками ніколи.
бо можна дуже швидко впасти.
Угу.
Це от варіанти якби поганого дорожнього покриття. Да? От пісок, масло.
Угу.
Далі ми будемо розглядати варіанти, і такі ми будемо думати, що у нас дорога чиста, що там все нормально.
Як на фізиці казали, в ідеальних умовах така дорога є тільки во Франції, в палаті мір та ваг, такий асфальт, кусок метр на метр.
Сферичний... <laughs> Да. Да, сферична дорога в вакуумі, це називається.
Сферична дорога, якої ніколи ніхто не бачив.
З ідеальним асфальтом.
Добре. Що ще може бути?
Ну, ще можуть бути там і люди, і тварини в повороті, все, що захочеш. Тому особливо в закриті повороти не треба швидко їхати. Це така несподіванка може бути, і якщо ти їдеш в якомусь великому нахилі, то навіть теоретично ти не зможеш нормально зупинитися інколи.
Угу.
Наступна сама популярна причина падінь в поворотах – це забагато передніх гальм в повороті.
Угу.
Люди не дуже розуміють, як користуватися передніми гальмами в повороті. Насправді це так, не дуже легко. Я зараз розповім, як це правильно робити. Коли ми їдемо в повороті, нам треба загальмувати передніми гальмами. Це дуже залежить від нашої швидкості. Коли ми їдемо повільно і ми натискаємо передні гальма, більший шанс впасти, як не дивно, ніж коли ми їдемо швидко. Чому так відбувається? Бо коли ми витискаємо передні гальма в повороті, тобто коли в нас кермо трошки повернуто в сторону повороту, передні гальма вони довертають колесо в сторону поворота.
Угу.
Коли ми їдемо швидко, то гіроскопічний ефект колеса, він дуже сильно чинить опір цьому довертанню колеса, яке спричиняють передні гальма.
Угу.
А на малій швидкості цього гіроскопічного ефекту практично нема. І як тільки ви на малій швидкості в повороті хоч трошки вижимаєте передні гальма, то ви відразу відчуваєте, як мотоцикл починає отуди от падати. Причому, якщо ви розженетеся там на велику швидкість, якісь там умовні 100 км в час, з тією ж силою натиснути гальма в тому самому куті нахилу, нічого не станеться.
Угу.
Бо цей гіроскопічний ефект вам допомагає.
Далі, а що робити, щоб цього не було? На що звертати увагу?
Тренувати плавне натискання передніх гальм. Їх треба натискати плавно, не різко, не смикати їх. Да? Бажано там двома пальцями чи навіть одним. Коли я, наприклад, беру якийсь чужий мотоцикл, просто там трошки на майданчику проїхатись, я спочатку дуже обережно там натискаю всі ці гальма, пробую газ, бо кожен мотоцикл, він індивідуальний.
Так.
В нього, наприклад, гальма можуть бути дуже якісь там погані, да, а можуть бути дуже класно прокачані. Трошки натиснеш, і він вже вкопується просто.
Угу. Угу.
Треба на це зважати на кожен конкретний мотоцикл.
Що ще?
Що ще далі найпоширеніша помилка – це скидання газу в повороті. Люди заходять в поворот, якийсь нахил, вони лякаються. Що люди роблять, коли лякаються? Вони починають закривати газ. Цього ніколи не можна робити.
Ще можна зверху і придавити гальмами передніми, і точно вже лягти там десь полежати.
Тобто в повороті треба тримати газ, не закривати його. Це також можна вчитися все життя, плавне закриття, відкриття газу. Це от те, що відрізняє там хорошого райдера від чемпіона MotoGP.
Слухай, в мене тоді питання. Якщо я бачу, що я нахилився в поворот, але швидкість завелика була, і як мені, не скидаючи швидкість, заднім гальмом це робити? Щоб не вилетіти з дуги там десь на обочину.
Ти можеш закривати газ, але робити це треба дуже повільно, плавно і разом з вирівнюванням мотоцикла.
Ага.
Бо що стається, коли ми різко закриваємо газ? Мотоцикл в повороті, чому він не падає? Бо його тримає деяка міфічна якби сила, ну, називаємо її відцентровою силою. У мене по фізиці була трійка.
Угу.
Як тільки швидкість мотоцикла зростає, відцентрова сила теж зростає. І тому, щоб не вилітити з поворота, мотоцикл нахиляється більше, якби, щоб урівноважити це. Це добре відчутно в машинах, коли ви там в машинах, в автобусах, особливо коли автобус заходить дуже швидко в поворот, всі лягають на один борт відразу.
Так.
Оце от наша відцентрова сила. Якщо ти помітив, в мотоциклах ти не відчуваєш цього ефекту в поворотах, бо ми її компенсуємо нахилом. Чим більше відцентрова сила, тим більше нахил.
Та. Та.
А відцентрова сила у нас залежить від кутової швидкості, тобто швидкості, з якою ми їздимо по колу. Як тільки ми закриваємо газ, у нас зменшується швидкість, оця підпорка, яка нас тримає, вона просто пропадає.
Угу. Угу.
І мотоцикл починає падати. Тобто, якщо ти хочеш вповільнитись в повороті, ти можеш закривати газ тільки разом з вирівнюванням мотоцикла.
Угу.
Тобто спочатку вирівнюєш, потім починаєш якось там уповільнюватись.
Угу. Угу.
Бо коли ти просто закриваєш газ в повороті, ти сили природи діють так, що ти просто падаєш. Я більше веду до того, що ти повинен розуміти, Як це все взагалі працює?
Угу.
Що працює в повороті? Як тільки я зрозумів більш-менш цю всю фізику, навіть по верхам, я почав якби не боятися їхати в повороті.
Угу.
Перше, треба аналізувати кожен випадок якогось падіння в повороті, завжди є причина, чому людина впала.
Так.
І коли ви там бачите якось в інтернеті якесь падіння в повороті, тобто мотоцикл щось там їхав, їхав в повороті, впав. Чому він впав? От подумайте про себе, що він зробив не так.
Угу.
Це чи там різні моменти. Новачків це дуже часто це закриття газу. В мотошколі на перших уроках це от, якщо ви підійдете там до майданчика мотошколи, інструктори кричать в основному там десяток слів. По-перше, це погляд, щоб дивилися в поворот, по-друге, щоб колінами тримали мотоцикл.
Угу.
І третє, вони кричать «Газ! <laughs> Тримай газ в повороті», бо як тільки відпускаєте газ, все, ви починаєте падати.
Так. Я, до речі, це дуже добре відчував, коли я сам крутив вісімки або просто кола на площадці, і я намагався це робити зі стабільним газом, з невеликою швидкістю, і гальмом собі заднім підгальмовувати. Але в які моменти я закривав занадто сильно, і десь я собі підхватував, а десь мені вже треба було виставляти ногу, тому що вже починав валитись мотоцикл сильніше, ніж я встигав піддати газу, щоб його підняти і вирівняти.
Як тільки ти додаєш газу, відцентрова сила тебе підіймає. Це теж можна тренувати. Тобто ти їдеш в повороті там, і коли ти відчуваєш, що ти падаєш, просто підгазував і все. І ти вже не топнув.
Угу. Так.
Цікавий спосіб впасти в повороті – це витиснути зчеплення. <laughs> Як це зробити?
Да.
Дуже нахилитися там якийсь швидкий поворот. Якщо ти в цей момент витиснеш зчеплення, швидкість падає, і ти теж падаєш. Якщо невеличкий нахил, ще можна витиснути зчеплення. Якщо нахил великий, не можна цього робити. Є ще такий цікавий спосіб впасти – це забагато задніх гальм в повороті.
Угу.
Як забагато передніх гальм, можна ще задніми гальмами перемудрити. Але тут трошки все навпаки, як з передніми. Якщо я з передніми казав, що чим менша швидкість, тим небезпечніше, то з задніми все навпаки. Задні більш небезпечно витискати в повороті на високих швидкостях і великих кутах нахилу.
Угу.
Тобто на малих швидкостях можна більш сильніше навіть в поворотах натискати задні гальма. Якщо швидкість у нас велика і кут великий, то чим більше нахил, тим менше якби оце зчеплення мотоцикла з дорогою.
Угу.
І коли ти витискаєш задні гальма, колесо може заблокуватися, І задня частина мотоцикла піде в занос.
Угу. Угу.
Це може бути невеличкий занос. Інколи це називають: о, я там їхав, в мене там на жопу повело десь там.
Ага.
Інколи це може бути вже критичний занос і можна впасти. Інколи видно на відео різних аварій з мотоциклами, перетискають задні гальма і дуже сильно заносить зад мотоцикла, аж розвертає його просто, і тоді падають люди.
Угу. Слухай, Віталій, а що зробити, якщо я вже так натиснув і в мене заблокувало заднє колесо?
Треба просто перестати гальмувати задніми гальмами і все.
Просто перестаньте гальмувати, все просто. Блін, клас, я люблю ці поради. Але ж страшно, коли ти і такий.
Ну, зачасту от всі проблеми, коли люди просто зжимаються, що є на мотоциклі, газ, гальма, от, зчеплення, все відразу витискають, і в такій ситуації нічого хорошого не буде. Якщо ти відчув, що заносить задню частину мотоцикла в повороті, відпускаєш задні гальма, і занос повинен закінчитись цю ж мить.
Угу. Угу. Супер, супер. Що ще?
Є ще один спосіб, як зробити занос задньої частини мотоцикла, як не дивно. Він називається powerslide.
Угу. Це щось з Power Rangers, ні?
Ні, це штука подібна до автомобільного дрифту. Це коли ти в повороті їдеш в нахилі і додаєш забагато газу.
Ага.
І в тебе йде пробуксовка.
Ага.
Пробуксовка заднього колеса і подібно блокування колеса, в тебе колесо дуже швидко крутиться, і воно починає знову-таки в сторону від поворота його заносити заднє колесо.
Ага. Ага.
Стантрайдери користуються цими штуками, вони то гальмами заносять задок мотоцикла, чи оцим powerslide люблять заносити в своїх трюках.
Ага.
На дорозі це досить небезпечно, так можна впасти, тому на мотоциклах деяких ставлять traction control, який запобігає цій штуці. Але я не раджу відразу новачкам сідати на мотоцикл з traction контролем. Краще самому вчитись плавно відкривати газ в повороті. Не можна, коли ти їдеш там в повороті, відразу раз і повний газ відкритий, особливо на потужному мотоциклі, бо колесо зірве і ти впадеш.
Угу. Угу.
Тобто треба вчитися відкривати. Я як це роблю? Я дуже часто, коли з'їжджаю на якусь ґрунтовку, я пробую трошки зробити powerslide.
Угу.
Трошки додати більше газу, щоб в мене трошки цю задню частину занесло, щоб я відчув, ага, це вже багато газу.
Угу.
Щоб потім на дорозі я знаю, скільки мені газу треба відкривати.
Угу. Так, закалібруватись, да, по цій.
Да. Бо кожен мотоцикл, знову-таки, в кожному мотоцикла своя потужність, і ти повинен знати хоча б свій мотоцикл, наскільки ти можеш відкривати газ в своєму мотоциклі. Бо на малопотужному ти реально можеш при виході з поворота там повний газ сміливо відкривати, на якомусь Yamaha YBR 125 можеш сміливо відкриватися і нічого не буде. Вже там на якісь 250 ти не можеш цього зробити, бо можна відразу цей powerslide зловити і впасти.
Угу. Тобто краще вчитись все ж таки на не дуже потужних мотоциклах.
Да, менш потужні мотоцикли, вони от powerslide на них зробити буде дуже важко. <laughs>
Прощають нам помилки, виходить, наші.
Так.
Супер. Стільки вже варіантів, як впасти. Є ще варіанти, як впасти.
Є як впасти, да.
Та що ж таке?
Ти колись дивився MotoGP?
А, трошки, да.
Там один із популярних видів падіння — це highside. Ми вже розповідали трошки про lowside, це коли мотоцикл їде і просто якби лягає.
Угу.
А highside, він більш такий видовищний. Це коли мотоцикл в повороті якби викидує райдера.
Ага, та. І потім ще отак от робить.
Да, тобто воно виглядає так, що мотоцикл їде, їде в повороті, щось там брикнулося, і пілот так, пш, як з катапульти вилітів з нього. Погана штука тут в тому, що можна і в нормальному житті зловити цей highside. Зазвичай що відбувається? Мотоцикл втрачає зчеплення з дорогою, потім його знаходить, і в цей момент задня підвіска стискається, потім розтискається, і ти вилітаєш. Як можна цьому запобігти? Перше, ти, якщо не будеш сидіти на сидушці, ти не вилітиш.
Угу.
Тобто, ну, максимум мотоцикл тобі так копняка дасть під зад.
Так, трошки.
Якщо ти будеш сидіти, то шансів вилетіти набагато більше. У мене ніколи не було highside у, <laughs> я не знаю, як він відчувається, але якщо ви вже відчули, що у вас там щось стиснулося <laughs> ззаді пружинка, да, і вона зараз може розжатися, то краще підняти свою п'яту точку з мотоцикла, і, можливо, це вас врятує. От можете навіть подивитися якусь підборку оцих highside ів з MotoGP, там видно, що ті, хто там якби не сиділи, вони там якось втримуються на мотоциклі. Хто конкретно сидів на сидушці, ті вилітають відразу. У мене була така ситуація, мені дзвонить колега по роботі, каже: я зловив highside.
<laughs> В нього теж був перший сезон.
Ну, якщо дзвонить, значить все нормально в ньому.
Да, я кажу, як ти це зробив? <laughs> Як? Каже, я переїжджав рейки на Подолі. Я задумався, як він це міг зробити, бо він не дуже пам'ятає. Він пам'ятає, що переїжджав, і потім якось він злетів, мотоцикл на нього зверху. Скоріше за все, він дав забагато газу, в нього заднє колесо почало буксувати на рейках, потім, напевно, зіскочило на якусь бетонну плиту і спровокувало цей highside. Тобто, зазвичай highside провокує якісь помилки з газом. Знову таки, коли ми даємо забагато газу, чи в повороті, чи на якихось слизьких поверхнях. Тобто загальна порада, щоб не було у вас highside ів, знову таки вчіться тримати рівний газ, плавно його закривати, плавно відкривати, щоб не літати з мотоцикла.
Віталій, я чув, що якщо зачепитись підніжкою асфальт, можна впасти. Чи можна так впасти реально?
Підніжкою в якусь яму зачепишся, да, там, чи за якийсь там крючок, то можна, звичайно, впасти. А якщо ти просто плавно будеш тертися підніжкою, ось як я інколи це люблю робити, то нічого страшного не буде. Просто люди дуже бояться оцього звуку підніжки, відчуттів цих, але насправді нічого тут такого страшного нема. Головне не робити знову це дуже різко. Не можна дуже різко якби наближатися до асфальту. Підніжки, вони зроблені з такого м'якого металу, вони просто потрошки стараються, інколи летять іскри. Якщо ти прагнеш <clears throat> навчитися там максимально нахилятися до підніжки, це знову таки треба робити поступово, щоб хтось тобі казав, там, як ти нахиляєшся, скільки там тобі ще залишилось.
Мені здається, що ми вже все, що могло бути. Все? Ще є щось?
Є. <laughs> Є ще спосіб, але от в перший сезон ви точно так не впадете. Цей
Hold my beer.
<laughs> спосіб я бачив тільки на тренуваннях з джимхани, коли люди намагаються дуже швидко зробити обертання навколо конуса з дуже маленьким радіусом. Тобто радіус дуже маленький, і вони стараються зробити це якомога швидко. Зазвичай джимханісти, вони дуже ретельно там підмітають майданчик, гріють гуму свою, тобто створюють оцю ідеальну сферичну дорогу в вакуумі, і в них дуже добре зчеплення з асфальтом. Але коли вони заходять все-таки на надто великій кутовій швидкості в поворот, то інколи переднє колесо, воно просто починає стрибати, відривається від асфальту, воно просто стрибає. Тобто деякі види падіння, вони доступні тільки професіоналам, <laughs> так сказати.
Професіонали з падіння.
Да. Тобто є падіння новачків, а є падіння більш досвідчених людей. Ще один цікавий варіант, як можна впасти, я теж його бачив в основному на майданчику, навіть ноги ламали люди. Коли людина їде змійку, що таке змійка? Це от перекладка з однієї сторони в іншу постійно. Да? І коли ти з одного повороту хочеш якби зайти в інший поворот, там, да, з лівого повороту в правий, і в цей момент даєш забагато газу, то тоді можна дуже боляче впасти.
Угу.
В цей момент, просто коли ти їдеш якби перекладки, в тебе дуже розвантажується переднє колесо. Воно майже відривається від землі.
Угу. Угу.
Якщо ти ще додаш забагато газу, воно реально відривається і мотоцикл стає просто неконтрольований. Тому, коли ви їдете, наприклад, в лівому повороті, і вам треба різко перекластися в правий поворот, це знову-таки треба робити з рівномірним газом. Головне не перегазувати.
Угу.
Але це знову-таки вид падіння, який новачкам мало доступний. Це вже хтось там, хто більш-менш швидко їздить, просто дуже багато газу дає.
Угу. Ну, мені здається, що це таке універсальне правило для будь-яких потужних мотоциклів, тому що якщо ти даш багато газу на потужного мотоциклу, ти його як той, на того козла поставиш і десь там будеш ззаді валятись.
Так, я багато сьогодні кажу про газ. От, робота плавна з газом – це от одна з базових речей. З базових речей їзди на мотоциклі.
Угу.
Вчіться його правильно відкривати плавно і правильно закривати.
І тримати стабільно. І що, це вже все?
Те, що я згадав все. Я думаю, якщо хтось ще згадає, як можна впасти в повороті, можете написати в коментарях. Я просто не можу згадати ще варіантів, як можна впасти. Можливо, я просто забув.
Добре, ну як впасти в повороті ми узнали. А що робити для того, щоб в повороті не впасти? І що тренувати? Що тренувати от новачкам, які перший сезон катають?
Ну, по-перше, не робити оці всі штуки, що ми зараз проговорили. Да? <clears throat> І по-друге, є така вправа в мене, вона полягає в чому? Їхати в повороті. Тобто з якимось нахилом, чим більше нахил це буде, тим буде краще тренування, <laughs> але небезпечніше. І пробувати зупинитись.
Угу.
Тобто можна уявити, що там, ага, там десь якась собака вибігла чи хтось, вам треба зупинитись, от просто до нульової швидкості стати.
Угу.
Інколи є такий варіант, можна одному в цю гру грати, можна вдвох. Тоді твій помічник тобі буде кричати «стоп», чи просто можна сигналити з іншого мотоцикла. І по сигналу ти повинен зупинитися.
Угу.
Це не так просто, як здається, бо дуже да, вже страшно, бо ти рефлекторно починаєш відразу все витискати.
Мені вже трохи страшно.
Там газ, гальма, зчеплення, от відразу все витискати, і зазвичай це веде до якогось падіння. Інколи люди, вони їдуть в повороті, бачать, там десь за пів кілометра вибігла собака на дорозі, вони відразу панікують, перетискають там передні гальма і падають. Що треба робити? Можна витискати задні гальма. Задні гальма в повороті, вони нас трошки вирівнюють самі по собі. От треба запам'ятати, передні гальма вони якби навпаки довертають поворот, а задні гальма навпаки вирівнюють мотоцикл. І вирівнювати мотоцикл, і коли вже він там майже рівний, тільки тоді підключати передні гальма.
Угу. Угу.
Яка б ситуація не була, по-іншому ти не зупинишся. Ти не зможеш їхати в нахилі і зупинитися.
Угу.
Ти не можеш, бо коли в тебе швидкість 0, в нахилі мотоцикл тримає чи підніжка, чи твоя нога, але відцентрова сила його вже не тримає. Тобто треба все одно вирівнятись.
Угу. Добре, добре. Супер. Добре. Тобто ми сьогодні узнали, як можна впасти. Стільки варіантів в мене і професійні, і новичкові. Клас, все, можна падати, але краще не падати. Ми трошки потренували, як можна різко зупинятись, коли ти вже в повороті. Це реально важкувато, тому що це стресова штука, я чесно скажу. Але я розумію, що в місті це може бути ще більш стресово.
Навіть на майданчику це не просто зупинитися в повороті. Це реально не просто, це треба практикувати, бо в екстремальних ситуаціях ти дієш просто на інстинктах, ти вже не думаєш. Треба от просто це якби затренувати, щоб ти не думав, а руки і ноги самі це робили, самі вирівнювали мотоцикли і потім вже догальмовували.
Добре, супер. Дякую вам, що дивились. Дякую, що ставите лайки, підписуйтесь.
Дякую.
Якщо ви ще не підписалися, це вам корисно, то підписуйтесь і донатьте на ЗСУ, вірте в перемогу і їздите безпечно, будь ласка. І не робіть ті штуки, які він розказував. Дякую.
Бувайте.
Гарного вечора.